Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливе, як бути уважними і обережними, щоб завжди залишатися у безпеці. Іноді на землі можна побачити предмети, які здаються цікавими. Щось блищить, щось лежить у траві, схоже на іграшку або баночку. Але знайте, не все, що ми бачимо, це безпечне. Після війни у землі можуть залишатися небезпечні речі. Їх називають мінами, снарядами або вибуховими предметами. Вони можуть бути маленькі або великі, виглядати як коробка, банка, кулька, іграшка чи навіть телефон. Але всередині таких речей є вибухівка. Вона може вибухнути, якщо її торкнутися. Саме тому такі предмети не можна чіпати ніколи, навіть якщо дуже-дуже цікаво. Якщо ти бачиш щось незвичайне на землі, зупинись, подивись уважно і подумай, чи це дійсно безпечна річ. Запам'ятай, будь ласка, чотири головні правила безпеки. Перше – зупинись. Друге – не торкайся. Третє – відійди подалі щонайменше на кілька кроків. Четверте – поклич дорослого або подзвони на сто один чи сто два. Ці правила дуже прості, але вони можуть врятувати життя твоє і твоїх друзів. А тепер я розповім тобі про людей, які щодня дбають про нашу безпеку, і їх називають сапери. Сапери – це сміливі дорослі, які знаходять вибухові предмети і роблять так, щоб вони більше ніколи не вибухнули. Вони одягають спеціальний захисний костюм, шолом і рукавиці, а в руках тримають прилад – металошукач. Коли прилад подає сигнал, сапер дуже обережно перевіряє землю. Він діє спокійно, крок за кроком, щоб знайти і знешкодити небезпечний предмет. Це важка, але дуже важлива робота. Саме завдяки саперам ми можемо гуляти парками, ходити в ліс, гратися у дворі і не боятися.
Сапери – справжні герої, які роблять нашу землю безпечною. Пропоную пограти тобі у гру, щоб перевірити, як добре ти запам'ятав правила. Я покажу тобі кілька предметів, а ти подумай і скажи, можна брати їх чи не можна. Отже, м'яч. Можна. Блискуча коробка. Не можна. Квітка. Можна. Металева банка. Не можна. Тепер ти точно знаєш, що безпечно, а що ні. Пам'ятай, друже, якщо бачиш щось дивне або незнайоме, зупинись, не торкайся, відійди і поклич дорослого. А все інше зроблять сапери. Вони подбають, щоб навколо було безпечно. Будь уважним, дбай про себе і своїх друзів. Разом ми зробимо світ безпечним і спокійним.